Задишка, що робити? Якщо вам не вистачає повітря, важко зробити вдох, спокій, коли ви сидите чи лежите, це серцева недостатність. Якщо раптово, може бути інфаркт, особливо якщо є пінистий кашель, анафілактичний шок. Якщо відхаркується кров, емболія судин. Якщо стан не важкий, туберкульоз чи рак легень. Якщо це хронічний процес, важко зробити вдох. Може бути високий тиск і права половина серця не качає, йде застій. Якщо важко видохнути, то бронхіальна астма. Якщо при фізичній роботі у вас є задишка, це ішемічна хвороба серця чи міокардит, перикардит, емфізема, фіброз. Якщо ви простужені, може бути запалення легень чи плеврит, чи банальна атренованість, чи надлишкова вага. Що треба робити? Е К Г, У З Д серця та вен нижніх кінцівок, рентген легень і якщо нема діагнозу, то К Т. Коли задишка, паде в крові сатурація кисню і мозок включає гіпервентиляцію легень. Усунення причин забере задишку. Якщо це серце, серцеві глікозиди, якщо пневмонія, антибіотики, якщо астма, бронходилататори. Вона свідчить, що є проблема з серцем або легенями, і поки стан не декомпенсувався, треба лікувати. В цьому вам допоможе пульмонолог і кардіолог. Бажаю міцного здоров'я!